Чи доводилось вам коли-небудь чути у Львові вуличних музикантів? Напевно, це дивне запитання, бо їх у нас чимало. І деякі з них не лише створюють настрій перехожим, а й допомагають Збройним силам України. Вітання всім! Мене звати Мирослава Кавеліна і мій сюжет про маленького волонтера, який за допомогою українських пісень і свого голосу збирає мільйони на Збройні сили України. Львівський школяр ЮРІЙ НАПОРА зібрав та передав на потреби українського війська вже більше чотирьох мільйонів гривень. Хлопчик виступає на вулицях міст Львівщини разом з батьком, а з мамою вдома вчить пісні. Юрчик почав співати і збирати гроші для військових у серпні дві тисячі двадцять другого року. Каже, що перший день хвилювався, як буде. Однак тоді вдалося зібрати аж двадцять три тисячі гривень. З того часу він щовихідних виступав в Городку, Золочеві, Дрогобичі, Стрию, Миколаєві, Новому Роздолі та інших містах Львівщини. В його репертуарі пісні, які нагадують людям, що війна триває. До речі, любов до музики в Юрчика була з років двох. Його дідусь купив собі синтезатор, щоб трошки пограти. Відтоді Юрчик дуже припав любов'ю до клавіш. Тож дідусь віддав йому свій інструмент, який згодом і привів Юрка до першого виступу. Тоді для Збройних сил України, нагадаємо, вдалося зібрати двадцять три тисячі гривень. Найбільше за один виступ Юрчику вдалося зібрати вісімдесят шість тисяч гривень. Уявіть лише, вісімдесят шість тисяч зібрав хлопець. Амуніція, квадрокоптери, тепловізори, запчастини – все це військові отримували завдяки волонтеру. Звідки в Юрчика виникла ідея саме так допомагати Збройним силам України? І що він планує робити далі, зараз поспілкуємось із самим волонтером. Привіт, я Мирося.
Привіт, мене звати Юра.
Чому ти саме вирішив допомагати Збройним силам України саме в такий спосіб?
Бо я е, співав від двох рочків, е, підбирав мелодії «Отче наш Богородице Діво». Потім мене дали в музичну школу, мене вчили, як правильно співати, як правильно дихати, дихання. Побачив, як хлопчик з Чернігова співає, і підійшов до тата, сказав, а чому я не можу йти і співати нашим воїнам? Я ж е, ходжу в музичну школу, тому я теж хочу співати. І відтоді тато почув таку від мене пропозицію, тато сказав, добре, Юрчик. Ми почали вчити пісні, і перший день ми вийшли співати. Я е, був дуже схвильований, бо я не знав, як буде, але все Класно, добре. Тоді в перший день прийшло.
Чи не було страху, щось може не вийти?
Був страх, я думав, що можу десь помилку зробити між піснями. Було страшно, як будуть люди це сприймати, але все чудово, гарно пройшло.
Як ти його поборов?
Я тримав себе в руках я і старався не робити помилок. Так поборов.
Які пісні найчастіше виконуєш?
Сумні пісні, українські, повстанські, ну, такі, що людей чіпляє за душу, щоб люди нарешті зрозуміли, що таке війна, що треба допомогти нашим Збройним силам України.
В тебе, можливо, є улюблені?
Є пісня «Це моя Україна» Василя Зінкевича, виконавець Василь Зінкевич.
Чи в тебе є мета по збору коштів?
Є. Ми е, останній раз збирали на машину, яка вже е, в бойових діях. Ми були, завезли тиждень тому.
Чи є якась сума, до якої ти хочеш дійти?
Хочу дійти до вісім мільйонів гривень.
А чому саме ця сума?
Тому що моїй мамі наснилося, як я е, почав співати, наснилося, що як я назбирав вісім мільйонів, що там настала перемога, ми святкуємо.
Клас, чудовий сон. А як ще діти можуть допомагати Збройним силам України? Дай свої поради.
Діти можуть допомагати продавати іграшки, якими вони вже не бавляться, продавати пряники, ну, ярмаркувати, ходити до церкви, молитися в першу чергу. І, ну, можуть співати, як і я.
В тебе є мрія? Яка вона?
Мрія моя, щоб чим пошвидше настала перемога.
Клас, а тепер нам щось заспівай.
Добре. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Клас, браво!
Давай разом заспіваємо.
Давай. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та може його душа мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеком і крилами лелеки вернуться живі. Юрчик Напора – це яскравий приклад того, як навіть ми, діти, можемо допомагати Збройним силам України. І робити це у прямому сенсі, голосно і до того ще й популяризують українські пісні. Тож, якщо ви будете думати, я не можу нічим допомогти Збройним силам України, бо не маю коштів, щоб донатити, тоді згадайте про цього десятирічного хлопця, який став прикладом для багатьох дорослих. До речі, ви завжди можете плести маскувальні сітки для Збройних сил України. Вони потрібні завжди. А з вами була Мирослава Кавеліна. Допомагайте наближати перемогу. Слава Україні!